А ще є нейропептид холецистокінін, і це, мої друзі, ваша тривога, якщо позбавити вас адреналіну і холецистокініну, ані страху, ні тривог у вас не буде. Інших причин для страхів і тривог у вас немає і бути не може. Але позбавляти вас і першого, і другого в жодному разі не можна, тому що в небезпечних ситуаціях вони рятують життя. При всьому негативі, який ми відчуваємо, коли кров у великій кількості наповнюють ці речовини, вони потрібні. Людина може їх контролювати, принаймні зменшити концентрацію в організмі завдяки управлінню поведінкою і бажаннями, що керують нами. Мета страху – зберегти ваше життя та перемістити вас у максимально безпечну обстановку. Вдумайтеся тільки, гормон стресу, кортизол, відповідає також за накопичення жирів і викликає апетит. Тобто він вам ніби каже: гей, якась небезпечна ситуація навколо. А раптом завтра голод, давай-но поїмо і накопичимо запаси про всяк випадок, адреналін кричить: біжи, знайди безпечне місце, для цього я дам тобі силу, прискорю серцебиття і підвищу тиск, щоби серце в жодному разі не зупинилося. Надлишок холецистокініну викликає паніку, тобто панічні атаки, а зараз це справжня епідемія. Холецистокінін накопичується в організмі через велику кількість жирної їжі та неправильних жирів. Ох, як мені подобаються розумники в інтернеті, у тобі та літературі, які вчать людей позбуватися панічних атак, ані чорта не знаючи навіть слова такого, як холецистокінін, робіть будь-що, але, якщо ви неправильно харчуєтеся, матимете те, що маєте, і жодні суперпрактики і аутотренінги вам не допоможуть. Так, друзі, в Асентії чарівних бобів не буде. Тільки факти і результат мають значення. Так от. Тривога вас попереджає про неправильне харчування, надлишок шкідливих жирів і про те, що це шлях до купи захворювань. Ще один гормон, або, точніше, нейропептид, який викликає дуже неприємні відчуття, дбає про ваше виживання. Проте з такими помічниками і ворогів не треба.